Возили автомобілі в Україну як гуманітарну допомогу, ну а потім продавали. На Волині поліція затримала двох ділків, які, за інформацією слідства, збагачувалися на гуманітарній допомозі. Чоловіки ввозили в Україну автомобілі на пільгових умовах, бо ж нібито для Зе Се У. Щоправда, авто до фронту не доїздили. Спритники, як інформують у поліції, ввезені авто продавали за середніми ринковими цінами через інтернет-платформи. Напередодні поліцейські затримали ділків. Останні якраз продавали авто за тринадцять тисяч доларів. Правоохоронці провели обшуки за місцем проживання фігурантів і у приміщенні приватного підприємства, яке займалося ремонтом транспортних засобів. Там виявили документацію щодо ввезення автомобілів в Україну. У поліції нагадують, що за незаконне використання із метою отримання прибутку гуманітарної допомоги, благодійних пожертв або безоплатної допомоги може загрожувати від п'яти до семи років позбавлення волі.